Добрий день. 23 жовтня, Полтавщина, груша КОНКОРД. Вона в батьківській парі, у ній конференція є. Вона вибрала в себе кращі якості конференції. Чисто зрівняти з конференцією не можу, через те, що тільки посаджена і конференція, і тому ще плодів немає в мене. Так, по самому дереву. У мене щеплена вона на ІС-1 айва. Має дерево форму струнке, струнке веретено. Ну, це не я формую, вона сама формується. Тут буквально треба щось десь підправити і все. Кути відходження йдуть прямі, потім вони вигинаються саме до верху. І ось закладка плодової бруньки. З врожайністю в неї все гаразд. Якщо була б середньоросла підщепа, то можна на метр 30, ну ВА-29, наприклад, то садити метр 30. Це буде достатньо. Деякі пагони, які так більш вертикально йшли, то я робив надлами весною. І воно вже загоїлося і теж зразу закладає плодову. Цей вовчок якийсь вискочив, відріжеться він по весні. Так, по кроні, по груші. Тут все зрозуміло. Тепер сама грушка. Я вже оці форма в неї така видовжена. Продегустував. Перше, що вразило, то це неймовірно багато цукру. От тільки вкусив зразу, це як мед. І соку, багато соку. Тоді вона така підхрускує. І з тим же вона масляниста, крупинок ніяких немає. Ну, вичікувати надалі, щоб вона ще влежалася, це зірвана була в кінці вересня, а зараз 23 жовтня. Лежала при температурі, ну там в приміщенні, ну, температура 10-12 тепла, холодніше немає. От вони вже такого більш жовтого кольору набрали.
То я читав, що вони можуть при таких температурах, при довгому зберіганні зсередини починати спухати. Ну, на даний момент вони тверді. Саме раз. Це споживча стиглість вже їхня настала. Маса плодів 300, 347, ну, ось маленька 250. Ну, тобто в самий раз. Одну грушку з'їсти, захочеться ще, то ще одну. Ну от, такий короткий огляд. Залікова грушка. Що по формі, що по врожайності, що по догляду. Така вона, не бачив я на ній хвороби. Це вже листя темніє, чорніє від того, що осінь настала. <laughs> Опадати збирається. А так вона по хворобах доволі стійка. Груша КОНКОРД.